Без зайвих слів, лише мовою тіла про особливу ніжність та водночас неймовірну силу українських матерів. У середмісті Франківська актори театру пантоміми «Mime IF» представили свій новий перформанс. Діва Марія, матір з картини Марії Примаченко, військова та сучасна мама. Глядачам представили чотири образи. Три постаті вже були в доробку театру, а ось останню допрацювали. Це, кажуть міми, маленька подяка усім українським жінкам.
За те, що вони своєю турботою, ніжністю, своїм оберегом дають нам можливість жити в даний час як нація. Оце така маленька подяка цим перформансам. Хоча вона включає насправді, так як ми християнська країна, ще від Діви Марії захопили, і кольори Марії Примаченко захопили також сюди, що вони не вдивлячись, розуміючи, що вони не дивлячись ні на клопоти, які є домашні турботи, і роботу свою, і найважливіше турботу про своїх дітей. Особливо вдячність величезна тим матерям, які відправляють своїх синів зараз на війну. І вони цим опікуються не тільки за свою сім'ю, а в принципі взагалі за націю. Це капець як неймовірно.
Проникливе та чуттєве дійство одразу ж збирає довкола чимало глядачів, а дехто зізнається, важко втримати сльози.
Це дуже, дуже гарно, дуже чуттєво. Передають і почуття матерів, і особливо почуття матерів в час війни. Це дуже важливо. Викликає <laughs> сльози, емоції змішані. І позитивні, і водночас, ну, ще раз повторю, чуттєвість.
Нам дуже подобається, це кожного року у нас є таке в місті. І іменно сьогодні до Дня матері, саме в День матері, то дуже приємно побачити і дуже гарно все зроблено, і нам дуже подобається. Ми всі скульптури обійшли, і дітей сфотографували. Дуже гарно. Ніжність, тривога, доброта таке.
Тому що ми щойно прийшли, дитина просто в захваті, і потрібно це робити для міста, тому що люди трошки сумують і якось ну, треба свої емоції передавати, тому що, ну, саме завдяки цьому можемо і допомогти ЗСУ.
Перформанс живих скульптур тривав кілька годин та поряд із культурною місією мав і благодійну. Під час усього дійства всі охочі мали можливість зробити пожертву на підтримку Збройних сил України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.